Я воював в 14-15. У нас був батальйон, який формувався на добровольчих засадах в ЗСУ. Це була рота розвідки спочатку при 54-му РБ. Потім на базі цієї роти був створений повноцінний батальйон 131 ОРБ. Працювали ми в секторі М навколо Маріуполя, виконував завдання військової розвідки. Тому все засекречено, нічого не зможу розказати. Після війни я себе знайшов в IT, то самообразування, розуміння, як пристосовувати свої знання, які ти добуваєш сам. Спочатку я працював проджект-менеджером. Це робота чимось дуже похожа на роботу офіцером. Тобто твоя основна задача — це построїти бізнес-процеси, щоб всі люди робили на результат і добиватися результату, тобто добиватися якоїсь цілі. Після цього я в якийсь момент просто вигорів від цього всього і перейшов в тестування. Тобто я працював тестувальником. На момент початку повномасштабної війни я працював в самій великій IT-компанії України, в GlobalLogic. 24 лютого мені пропонували евакуацію, але я евакуювався в воєнкомат і опинився в доблесних лавах 3017. Падаючі ракети на голову, авіаційні бомби, це було щось нове. Самий близький контакт от був в Новоселовці, перестрілка на 15 метрах, я срізав двоїх, просто вийшовши за дому. Тобто у нас там йшли бої на дуже коротких дистанціях, це то есть там 30-50 метрів, там виїжджав по нам танк, работав 150 метрів, при этом постоянный артиллерийский обстрел, такий як міні-Сталінград, постійно вокруг тебе з'являються руїни, по яким ти бігаєш, до тебе забігають вороги, і происходят именно бої на коротких дистанціях, абсолютно повністю жорстокі, ніхто не просить пощади. З приводу досвіду, я пройшов всі бойові основні точки нашого батальйону третього. Тобто це бої на Кольцевой, Руська Лозова, Дементівка, Уди, Новоселовка, Ковшаровка. Чесно, на другий день в Новоселовке я такой подошел к своему сержанту и сказал: «Помнишь Дементьевку? Так вот, Дементьевка пошла нахуй. Извините за матюки, потому что то, что там происходило, ну, в Дементьевке было жестко, но по сравнению з тим, що там несеться, це, типа, вообще совсем інший уровень. Єдина відмінність дуже важлива: в Дементьевці на тот момент у нас не було такої поддержки, там, к примеру, артилерійських запасів не хватало, дуже часто на обстріли ворога не відповідали таким масивним огнем. То в Новоселовці, несмотря на те, що ворог дуже сильно обстрілював нас, там наступав, ми завжди могли пристосувати сили, які були рівнозначні їхнім зусиллям. Тобто, ну, понятне дело, ракети там розміром з столби ми не запускали, но в той же час, коли вони застосовували там авіацію, я бачив, як відпрацьовує наша авіація. В саме селище так же само в'їжджали наші танки, БМП. Тобто, коли є рівнозначне застосування важкої техніки, то росіян бить вообще це становиться просто на easy. Не іспитую ніяких емоцій з цього приводу. Це просто робота. Наша робота заключається в жахливих речах. Ми вбиваємо людей. Но ми вбиваємо недостатньо, на самом деле, бо у нас немає іншого вибору, як похоронити їх настільки багато, щоб вони більше відвадились сюди ходити. Тому я просто делаю свою роботу і нажимаю на курок.